Вітаю вас на своєму другому сезоні по проходженню збірок з модами у Майнкрафт під назвою Magic Craft. У цьому сезоні ми можемо стати вампірами або мисливцями на них, якщо повезе. Також ми можемо мандрувати по різним вимірам, їх тут просто купа, вбивати нових босів та займатися магією крові, астралу і так далі. Але наша головна ціль – стати найсильнішим магом у Майнкрафт. Чувак, як це розуміти? Павуки постійно падають і вмирають, вони навіть не встигають заспавнитися. Як це розуміти узагалі? Коротше, саме геніальна ферма павуків, бо я взагалі нічого не робив, це просто криводупий спавн. Ладно, що взагалі відбувається? Вітаю, до речі, вас все ж таки на своїй двадцять першій серії. З вами знову я, Дарк Стелер, і нагадайте, на чому ми зупинилися у минулих серіях. А у минулій серії ми зупинились на тому, що побували у світі живих квіт, тобто у Гарденсії. І у сьогоднішній серії я хочу продовжити це діло, але вже побувати у, у вимірі Хейвен. Як я можу взагалі попасти у цей вимір? Попасти туди дуже легко. А як я отримав цей Blank Realm Stone, ну це достатньо easy. Там потрібно було вбити на вершині дерева одного моба такого з, з виміру Леліеція. А хто дивився минулі серії, пам'ятає, про яку я Леліецію кажу. Отже, Blank Realm Stone я отримав, погнали. Так, ну сам вимір по собі прям дуже гарний такий. Мені чисто цей вимір дуже подобається. З висоти він виглядає прям ну дуже гарно, але як на мене, ну краска трішки більш подобається без шейдерів. Чесно кажучи, цей жовтий колір мені більше до вподоби. Ладно, тоді давайте не витрачати час і будемо шукати одразу боса та у пошуках пригод будемо. І вау, я знайшов якихось крутих мобів, а хоча вони навіть мирні достатньо, хоча я хочу спробувати з ними побитися. Хм, ну вони достатньо беззахисні фактично, де і луту з них ніякого походу не дропається. Але тут постійно літають ось такі чортові вспишки ось ці, вони мене дратують. І що дуже дивно, таких мобів я майже тут не зустрічаю ніяких. Хм, я не вбив якогось супер рідкого моба три тисячі, від якого залежить усе проходження цього виміру. Вау, ви просто подивитеся, це Хелікон, якась походу гіперкорова. Хм, цікаво, вона агресивна чи ні? З неї випадає сире м'ясо, це коров'яче, та, та кожа, походу, випала. Хоча, ладно, це м'ясо і взагалі, навіть якщо пожарити, воно повна дупа. Тобто не смакує ніяк, да і безкорисно, походу, судя по всьому. Вау, яку гарну башню я взагалі знайшов. І нарешті я можу до неї дійти. Ох, ви подивіться, який красавчик. Це Стів у нас, але він, походу, під грибами. Ну іначе я не можу описати той факт, чому він такий зелений. Ну а торги в тебе, як завжди, однотипні. Наскільки я пам'ятаю, в цій башні дуже сильні моби, але якраз таки там і буде перший наш бос. Ну це як я думаю. Ну і хто мене привітає тут? О, мене вітає вже якийсь Spirit Guardian, якийсь дух-захисник, хоча у густюгу ікс пі випадає скільки. До речі, так, я вам не показував, що це взагалі у мене за такий меч. Кому цікаво, цей меч я створив ще за кадром, фактично, кораловий меч. Він робиться дуже легко. Я його робив ще у початкових серіях, але у мене не було такого зачару, як знання віків.
І я його знайшов, а також зачарував цей меч. Коротше, мені дуже довго поясняти, звідки це, але це не читерно, фактично. Я не взяв ні з креативу, ні звідки, я його зробив самостійно. А взагалі, щоб при- призвати боса, наче мені потрібно це воліанське серце. Дропається він, до речі, з ось цього Spirit Guardian з сім відсотків шанса. Ну або з цього фактично Rock Rider, але наче Rock Rider фактично вважається босом. Хм, переді мною три скрині. І що тут? Ну, блін, якась трава є. Знову діамант. Вау, ця монета якраз таки, мені вона, до речі, була потрібна. І знову трава. Коротше, ну таке не дуже. Взагалі спроба не спроба, але я хочу спробувати призвати боса. Може, отримається, до речі. Не знаю, тут є ще рычаги, може, потрібно якось активувати. Хм, ви бачите, тут редстоуну не достає. А, а що, якщо тут потрібно протягнути редстоун і бос заспавниться? Це просто моя точка зору. Ну тоді давайте спробуємо зробити цю фігню. Правда, у мене редстоуну немає. О, я походу когось призвав, чувак. А, що я призвав взагалі? Твою наліво, це я призвав. О, а. Ладно, нічого панікувати, коротше. <laughs> О, прикольно, блін. Оце прям було жорстко достатньо. Я реально не очікував, що ось так можна призвати боса. Ну, коротше, щось я трішки схи- схитрив, і я неповноцінно реально боса замочив. <laughs> Лол. Як це вийшло? Тому що, блін, червоний кудись улетів. Я б ще, звісно, захотів би поборотися з червоним, але ну, його, походу, вже не буде більше. Та і броню мені вони прям капець як відпинали. Ну або це прочність у тересталевої броні дуже хрінова. Хоча, признаємо, мені бос сподобався. Хоча повинен був дропнутися, ну взагалі, або посох якийсь там, не знаю, фактично. Чесно кажучи, я б захотів би знову поборотися з цими босами, бо, ну блін, це якось несправедливо, що мені ні пушка, нічого не дали, тільки трофей єдиний. Хм, тоді є і синій фактично трофей. Чорт, я щось не зрозумів, мені потрібно другий раунд з цим босом, тому що я неповноцінно їх якось переміг. Ну що, раунд два, чуваки. І так, я взагалі був правий. Тепер у мені є трофей зеленого захисника, тобто фактично жовтий, зелений, тобто мені потрібно ще ось таких два боси замочити, і офіційно можна вважати, що я дійсно переміг одного боса цього виміру, точніше взагалі чотирьох, бо тут ще один є такий бос, і походу він призивається теж на цьому алтарі. Ну що, чуваки, погнали, раунд третій. О, так, я нарешті переміг червоний гуардіан. О, і нарешті мені випав, до речі, гуардінський меч на шістнадцять урону, але він мені вже якось не дуже та й потрібен. Ладно, мені сподобався дуже цікавий бос, але мені залишилося останній четвертий раунд, хоча взагалі ще потім п'ятий раунд. Ну і що, раунд чотири, погнали.
Ну, а ти усе синього ми побороли. Тепер фактично офіційно чотири захисника були повержені і залишилося п'ятий раунд. І ви можете подумати, що занадто все коротко, тому що я вбив вже, вважайте, чотирьох босів, залишився останній, і на цьому серія закінчиться. Да ніфіга, тому що потім я буду вивчати мод Апофіозис. Там я собі зроблю зачари максимального сотого рівня. Ну що ж, дівчата та хлопці, я нарешті розібрався, як можу завалити тут вже нашого п'ятого боса. Я навіть поліз у ті планети, тому що я подумав, що цей Heavy Boulder можна знайти там, але оказується ні. Просто треба кинути ось цей був Floating Stone, он туди вниз, він і полетав би фактично, і потім аж прилетив би сюди і перетворився у такий чорний. Коротше, поясняю, як завжди криво, але давайте призивати боса. Чесно, я поняття не маю, наскільки прям такий сильний бос, тому погнали. Один, два, три. О, призвався чувак, нічого собі. Та його і атакувати не можна, навіть цікаво. О, ні, його може зі стріл атакувати, як оказується. А, чорт, у мене немає для цього бомбу стріл. Хоча я хочу спробувати на ньому придумати ось це. А ну давай, наскільки ця хрінь сильна буде. Ладно, вона йому майже ніякого урону не знесла, зате вона зіжрала достатньо багато махов. А, ні, йому меч наносить урон, я просто сліпий. Чорт, він наніс мені слабість. Ха, він достатньо сильний чувак. Його потрібно різною зброєю атакувати чи якось так, тому що я не розумію, що відбувається. О, а ти все, чувак, фактично. Я думав, бос буде складніше, але ні, фактично він оказався достатньо слабкий. І Rock Rider трофей готовий. Також у нас є пушка просто, дивіться, яка вона гарна. О, так, тепер я просто снайпер. О, так на неї можна прицілюватися. Чого, чувак, чекай? Вау, це просто снайперська гвинтівка у світі магії. Ладно, ви, можливо, можете подумати, що на цьому все, тому що босів то фактично я переміг, і сам Хейвен пройден на сто відсотків. Але ні. Я хочу прокачати свої зачари, як я і казав раніше, у з моду Апофіоз, і прокачати свій стіл зачарування до сотого рівня. Отже, давайте погнали збирати ресурси і так далі. Для цього мені потрібен Ендер Дракон, з яким я буду знову боротися, знову, а потім ще знову. Фух, у мене буде дуже важка праця. Що ж, побажайте мені вдачі. Так, ну і нарешті настав час робити покращені полиці, тому що ці полиці мені вже достатньо таки набридли. Також я між кадрами убив Ендер Дракона. Так, я його возродив та знову вбив. За допомогою кристалу Енду, ну ви це і так знаєте, це було достатньо легко. І наразі ми з вами зробимо ось цю парламутову книгу края. Ну або Енду, як хочете її називати. У неї якраз таки самі імбові обілки. Робиться вона, ну як ви бачите, достатньо дуже легко. Дихання дракона я вже нафармив та й в багатьох кількостях.
Правда, де воно, хрін його знає, треба шукати. Отже, давайте тоді не гаяти ані секунди і зробимо нарешті собі краще полиці і подивимося, які тут зачари будуть. Хм, знаєте, походу у нас достатньо такі жирні проблеми, тому що у нас не хоче покращуватися до сотого рівня ось це. Чому воно не хоче покращуватися? Бо не вистачає етерни. Але ви можете подумати, так воно, подивіться, скільки тут полок на етерну, тут взагалі повинно бути стрільно цієї етерни там навіть у сто, які п'ятдесят. Але ні. У них є особи правила, і вони можуть лише давати максимум сорок етерни, тобто далі немає. Хоча ні, є, але для цього потрібно вже зробити драконіви. Але як я розрахував, мені потрібно зробити таких аж цілих три штучки. Ну, для мене це можливо і буде проблемою, тому що знайти голову дракона в таких кількостях прямо у Енді. Фух, це буде проблемка достатньо товста. Ну що ж, тоді погнали, я рад якраз таки помандрувати у Енді, бо мені робити особливо нічого. Вау, да це взагалі круто, подивіться, я навіть не встиг зайти у Енд, а вже побачив город края.
In the dark we find the light, dancing through the night. Feel the rhythm in our bones, we're never alone. City lights, they guide our way. In this moment we won't sway. Heartbeats racing, feel the beat. Together we're complete. Hands up, don't stop the flow. Let the music take control. Feel the fire, let it grow. In this moment we all glow. Heartbeat in the night, shining so bright. We're unstoppable, oh, oh. Together we'll go. Heartbeat in the night, our spirits ignite. We're unstoppable, oh, oh. Together we'll go. Oh, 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 oh. Together we'll glow. Whispers of a distant song, in our hearts we belong. Feel the magic in the air, with you there's no despair.
Це просто шок, я знайшов корабль з головою дракона. Так це ще не все. Воно, як бачите, вдалеку мене ж чекає ще один. Да, це просто клас, два в одному. Я просто в шоці. І де ви могли бачити таку вдачу? Це ж наскільки мені взагалі повезло. О, щастя повні штани. І нарешті взагалі двадцять одна серія, і в нас вже є елітри. Да, на збірці Industrial R P G я взагалі навіть не зміг знайти ці елітри. До біса вони мені взагалі надо, я не знаю, але забере. О, знову нові якісь рец... нова книжечка. О, магнит, до речі, я цю фігню щось не купував.
Hands up, don't stop the flow. Let the music take control. Feel the fire, let it grow. In this moment we all glow. Heartbeat in the night, shining so bright. We're unstoppable, oh, oh. Together we'll go. Oh, Heartbeat in the night, our spirits ignite. We're unstoppable, oh, oh. Together we'll go. Oh, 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 oh. Through the highs and through the lows, with each beat, our love grows. In this dance, we're so free. You and I, our destiny. Heartbeat in the night, shining so bright. We're unstoppable. Oh, oh.
Ура! Третя голова нарешті була у мене. Фу, це було важко. О, так, нарешті у мене сотий рівень, дивіться, усі лінії просто забиті. Це просто достатньо дуже круто. Хоча тут потрібно ще rectification зробити. Як це зробити? Да взагалі достатньо легко. Але чи хочу я це робити? Да ні, мені достатньо геморойно. Хм, можна спробувати зачарувати нарешті свої ботинки. Отак, давай-ка чарування, чарування, мана буц два, чому за параша, але погнали. Отак, Draconic Enchanting. Що за нахрін, чувак? Сотий рівень зачарування, ось така параша. Так, ти мені зараз втираєш таку просто срань, що я не можу представити собі. Давай без цього лайна. У мене лазурит нема, блять. У меня вообще есть лазурит или нет? Ёб твою мать. О, блять, весело. Не, лазурита нету. Що за... Я хочу ще раз пробувати. Е... А, у мене лазурит нема, блін. На, як не срачка, то гарячка. Ладно, тоді погнали за лазуритом. Ну і все. Ось тепер повинні бути сто відсотків зачари. Два прокляття, якого взагалі чорта це відбувається? Чувак, я чарував собі сотий рівень не для того, щоб така параша була. Ану, ану швидко чаруй мені нормально. О, це нормально. Глибини бігун, захист від снарядів, незламність чотири. Ну, блін. Щось є і цікаве, а щось взагалі не цікаве. Ладно, фактично, чесно кажучи, між кадрами я тут пробую позачаруватися трішки та щось іще зробити. Бо інакше це діло взагалі повна срань. Ну що ж, тоді з вами був знову я, Дарк Стелер. Усім удачі та пока. Побачимося з вами у двадцять другій серії.